Вітаю! У мові засобів масової інформації часто трапляються штампи, утворені за допомогою прийменника «по». Чуємо: комісія по, майстер спорту по, викладач по тощо. Усі ці словосполучення з «по» можна і треба замінювати висловами із прийменниками з, щодо, у справі, над. Але в яких випадках? Приміром, розроблені рекомендації щодо поліпшення навчального процесу або управління у справах молоді, майстер спорту з боксу тощо. Пропоную запам'ятати деякі мовні конструкції, що вживаються без прийменника «по». Майстерня з ремонту одягу, бюро працевлаштування, комітет цін, проректор з наукової роботи, працює за змінним графіком, школа-магазин для підготовки молодших продавців тощо. Так буде українською.